В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Роковини однієї з наймасштабніших техногенних катастроф в Україні – Куренівської трагедії в Києві. шістдесят три роки тому відходи цегельного виробництва, які зливали в Бабин Яр, прорвали дамбу. Гігантська хвиля бруду ринула з гори на Куренівку і за лічені хвилини поглинула район. Грязьовий вал заввишки чотирнадцять метрів повністю знищив шістдесят вісім житлових і тринадцять адміністративних будівель, ще близько трьохсот квартир і будинків затопив. Лише за офіційною інформацією, пульпа заживо поховала сто сорок п'ять людей. За свідченнями очевидців, ця цифра в рази більша. Майже тисячу триста киян залишилися без житла. Уже не так масштабно і, на щастя, без жертв, але підтоплює Київ і сьогодні. Через аварію на трубопроводі затопило проїжджу частину на вулиці Гната Хоткевича. Ремонтники усувають наслідки причини прориву. Запевняють, це не вплине на забезпечення споживачів теплом і гарячою водою. Про ризики підтоплення вже не пов'язані з проривом міських комунікацій, попереджають у гідрометцентрі. До п'ятнадцятого березня буде підвищуватися рівень води в Дніпрі у межах столиці та Бориспільського району Київської області. Метеорологи попереджають, може затопити заплави і низини біля річки. Оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Перша причина традиційна – весняне водопілля. Через нього з київського водосховища скидають надлишок води. Поки правоохоронці шукають винних у підпалі екопарку «Осокорки», київська влада заявляє, що його територія не була під охороною. Як з'ясувала екологічна комісія Київради, заказник спалахнув у дуже зручний час, коли повноваження з охорони об'єкту передавали від Київзеленбуду до Зеленбуду Дарницького району. А отже, хто відповідатиме за неякісне керування територією, невідомо. Нагадаю, масштабна пожежа на території Осокорківських лук сталася минулої п'ятниці, п'ятого березня. Тим часом у пристоличному регіоні за два з половиною місяці вже цього року рятувальники виїздили на займання в екосистемах понад пів тисячі разів. Загоряння гасили на загальній площі більше як двісті шістдесят гектарів. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій розповідають, за допомогою квадрокоптерів щодня моніторять стан природних екосистем поблизу населених пунктів та лісових масивів.
Кияни можуть безповоротно втратити ще кілька водойм. Екологи порахували, у руках забудовників і комерційних структур нині принаймні сім великих озер. А ще до дюжини водойми доступ обмежений чи повністю перекритий. У зоні підвищеного ризику озера Демидівське біля Бортничів, Лукове на Оболоні, В'язки, Малий Небреж та Вирлиця на Осокорках, Качине на Позняках та Ерік біля Галерного острова. За словами екологів, озера в Києві зникають одне за одним, їх повністю або частково забудовують, береги беруть у бетон, а самі водойми зумисно засмічують. За гучне святкування на чотири роки за ґрати. У Броварах під Києвом у небо злітали феєрверки. Тих, кому й досі замало бабахів, затримали правоохоронці. Ними виявилися двоє не дуже тверезих місцевих жителів тридцяти шести і сорока чотирьох років. Як результат, окрім яскравих вражень від святкового салюту до дня народження жінки одного з них, броварчани отримали ще й по підозрі за фактом хуліганства. А ось такі феєрверки ми схвалюємо. Минулої ночі невідомі дрони атакували одразу три нафтопереробних заводи на території Росії – у Рязані, Нижньогородській та Ленінградській областях. ЗМІ з посиланням на джерела в Службі безпеки України розповідають, що триває реалізація детально прорахованої стратегії зі зменшення економічного потенціалу країни-терористки. Зазначу, атаковані ен пе зе з п'ятірки найбільших у Росії. Російської пропаганди в Україні стане ще трохи менше, бо Служба безпеки працює не лише по підприємствах у Росії, а й по зловмисниках усередині держави. Силовики нейтралізували одну із найбільших мереж еф ес бе, що діяла в нашій країні від початку повномасштабного вторгнення. У злочинній групі було понад півтора десятка учасників, серед них навіть очільник храму у пе це ем пе. Він відповідав за поширення пропаганди, для чого використовував інших учасників. Ті діяли під виглядом політекспертів і готували провокативні дописи та відеосюжети.
Ес Бе У викрила більше п'ятнадцяти учасників угруповання, чотирьох ключових фігурантів уже затримано. Серед них один із очільників столичного храму У Пе Це Ем Пе, який входив до агентурного апарату російської спецслужби. Наразі це одна із найбільших мереж Еф Ес Бе, яка діяла в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Вона мала чітку ієрархію і розподіл функцій, а також постійний зв'язок із найбільшими ЗМІ Ер Еф, які одразу підхоплювали потрібний контент.
За даними слідства, координатором мережі в Україні був затриманий С Б У «Клірик». Він відповідав за поширення матеріалів, в яких підбурювали до міжконфесійної ворожнечі і виправдовували агресивну війну проти України. Наразі вирішується питання щодо обрання затриманих запобіжного заходу у виді тримання під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення причетних до відповідальності. Зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі.
Уже не за горами весняні канікули в українських школах, і це хороший час, щоб діти провели його саме в горах. На другу половину березня Укрзалізниця призначила додаткові рейси на популярні маршрути. Йдеться про поїзди з Києва до Трускавця, Львова, Рахова та Івано-Франківська. А до Ворохти буде більше варіантів доїхати з Харкова чи Дніпра. До того ж, як повідомляє перевізник, для груп дітей на цей час виділили майже тридцять додаткових вагонів. Як виявилось, до Карпат нині дістатися простіше, ніж пересуватися центром Києва. Особливо, якщо ви належите до маломобільних груп населення. Університет імені Шевченка перевірив, наскільки доступні пішохідні переходи в столичному середмісті. Проінспектували майже тисячу таких. Із них лише двадцять п'ять відсотків повністю відповідають сучасним вимогам інклюзивності. Ще в двадцяти семи відсотках треба усунути недоліки, решта ж, а це сорок вісім відсотків, замість допомоги в пересуванні містом є нездоланною перепоною для людей, обмежених фізично. Також під час цього дослідження зафіксували всього дев'ять острівців безпеки та вісім підвищених переходів. І, вочевидь, цього недостатньо для центру мегаполіса. На столичний Андріївський узвіз повернувся кіт Бегемот. Він розмістився на виступі будинку поруч із будівлею літературно-меморіального музею Булгакова. У скульптури з'явилася нова деталь – гасова плитка з написом «Палай Москва». Автор скульптури Василь Татарський у фейсбук-дописі попросив кота не ламати, не поливати фарбою. Натомість потерти примус, щоби написане втілилось у реальність. Попередня скульптура кота з цього ж місця загадковим чином зникла чотирнадцять років тому. А якщо хочете дізнатися більше про Київ, його архітектуру та культурну спадщину, запрошуємо вас перейти на YouTube-канал Ukraine World News і переглянути інтерв'ю з київським дигером, сталкером та письменником Кирилом Степанцем. У межах нашого проєкту «Інтерв'ю без кордонів» він розповів, який Київ треба показувати туристам і українцям, як ставитися до радянської історичної спадщини та чи можливий сучасний і модерновий Київ. Буде цікаво. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. кю ар-код ви бачите нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.